Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами подивимось, хто така черепаха, де вона мешкає, які бувають черепахи, та я вам задам потім дуже цікаве завдання та питання. Дивимось. Черепаха – одне з найстародавніших тварин на нашій планеті. Черепахи живуть на землі більше двохсот мільйонів років. Вони з'явились навіть раніше за інших плазунів, таких як крокодили, ящурки. За весь час їхньої історії зовнішній вид черепахи мало змінився. Предки черепах мали зуби, голову ховати в панцир не могли. У сучасних черепах в роті м'ясистий язик, зуби не розвинені, а раніше було не так. Черепахи – це дивовижні створіння. Вони добре бачать, чують, прекрасно відчувають запахи. Черепахи добре пристосовані до життя на суші, але можуть дихати і під водою. Тобто черепахи в нас, ми бачимо їх на суші, на пісочку, і бачимо їх в воді. Деякі люди ще можуть плавати на черепахах. Це дуже цікаво. І на землі живуть більше двохсот п'ятдесяти видів черепах. Це сухопутні, прісноводні, які в річці живуть, морські, які живуть в морі, болотні, які живуть в болотах. А сухопутні – це ті черепахи, які, бачите, як на малюночку, вони живуть на суші, вони дуже великі. Харчуються черепахи рослинами або тваринною їжею, але залежно від середовища проживання. Наприклад, це можуть бути яблучка, це може бути квіточка, це може бути рибка, якщо черепаха живе в воді, в морі чи в річці. Може і таке бути. Черепашка може їсти творожок, вона може їсти, якщо людина її годує, може їсти навіть маленьку сосиску чи м'яско. Це чи рибку, чи може крабові палички. Черепах можна тримати ще вдома і годувати їх квіточками, творожком, зеленню. Сама маленька черепашка має розмір десять сантиметрів. Це не дитинка черепашки, це велика черепаха, десять сантиметрів. Вона вміщається на одному пальчику. А уявляєте собі, які ж в неї маленькі діточки. Вони будуть на чверть пальчика.
Дивіться, яка вона чудова, маленька. А є ось такі гігантські черепахи. Вони йдуть до шістсот кілограмів. Вони живуть переважно на суші, але ця черепаха може ще плавати в морі або в океані. Бачите, які в неї більші великі пласти. А ось така це болотна черепаха, тільки мордочка торчить. А ця черепаха сухопутна, вона дуже велика. Більшість видів черепах довгожителі. Черепахи живуть в два-три рази довше людини. Термін їх життя досягає двохсот років. Чому, спросите ви? А тому, що у черепахи дуже, вони дуже, е, дуже повільні. Вони є дуже е, повільно ходять чи повзають. І тому в них обмінний процес дуже повільно протікає, тому вони так довго живуть. Черепахи відкладають яйця в пісок або ґрунт. Для їх розмноження і довгого життя їм потрібний сприятливий теплий клімат. Дивіться, отут черепахи відложили свої яйця, з яких будуть е, вилуплятися маленькі-маленькі черепашата. Е, яйця ці, е, вони закопані в піску. Пісок дуже теплий, він прогріває, і з цих яїць потім вилупляються маленькі черепашки. Це дуже цікавий процес. За один раз може народити черепаха п'ятдесят черепашат. Дитина відразу походить на, на дорослих. Яка була мама черепаха, такого ж кольору будуть маленькі черепашата. Дивіться, вони як маленькі, е, маленькі курочки, цыплятки. Да, вилупилися, і в одному вони знаходяться середовищі. Вони теж закопуються в пісок, в тепленький, вони там підростають, а потім вони з мамою йдуть чи до моря, чи до річці, чи сухопутної. Кайманова черепаха – це дуже незвичайна. Вона може бути дуже небезпечною для людини. Вона може схопити і сильно покусати у воді ниряльщика. Бачите, в який в неї великий рот, і там є зуби, і вони дуже гострі. І зовнішній вид цієї черепахи дуже лякає. Грифові черепахи мають сильний дзьоб. У них дуже розвитий дзьоб, який можуть сильно вкусити людину і навіть відкусити палець. В неї теж дуже грозний вигляд. Є миленькі черепашата, а є ось такі дуже грозні черепахи, які страшні, пугаючі. Людина, яка бачить ту черепаху, повинна відразу від неї втекти. Вона дуже агресивна. Ну, не всі черепахи такі. Бувають ось такі маленькі, зелена морська черепаха. Може транспортувати на собі до п'яти чоловік. Більше не дозволяє площа панцира. Тобто на ній можна в воді ниряти, кататися та їздити.
Вона живе переважно в морській воді, і в деяких зоопарках її представляють різні види представлень на цій черепахі. І п'ять чоловік на неї вміщаються. Далі, ось така надзвичайна черепаха – це м'якотілі черепахи, замість твердого панцира мають шкіряні складки. Вони полюють, зарившись в намулісті відкладення на дні водойомів. Ці черепахи живуть тільки в водойомах, і панцир у них м'якенький. А ось така коричнева черепаха – це стандартна черепаха, турботлива мама. Її діти живуть у гнізді, яке знаходиться під наглядом. Тобто ось така дуже е, популярна черепаха, яка, яку ми можемо бачити майже у всіх регіонах нашої держави. А зараз, дітки, е, будь ласка, відповідайте на такі запитання. Перше. Де живуть черепахи? Тільки в воді, на суші, чи можуть жити на суші і в воді? Друге запитання. Чим харчуються черепахи? Яблучками, квіточками з травичкою чи рибкою? Чи може харчуватися і тим, і тим, і тим? І третє запитання. Яка сама найменша черепаха? Скільки в неї сантиметрів? Я думаю, ви, дітки, на всі питання від, дали відповіді. Тому ви молодці, дуже уважно слухали і запам'ятали. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!